Коннічива, ваташі ва Україна джін дес. Сьогодні на огляді у нас буде дуже така приємна гра без вбивств, криміналу та насилля. Завдяки цій грі та Sim City 2000 Cities Skylines є однією з улюблених ігор у мене, бо я ще відтоді полюбив будувати щось на карті, особливо якесь нове містечко. Але все розпочалося з Sim Theme Park на Sony PlayStation. Ви її ще можете знати під назвою Theme Park World. Чому ця гра закарбувалася мені в пам'яті, ми сьогодні й поговоримо. Перед переглядом попрошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку під відео та написати розгорнутий коментар на 150 сторінок. Ну а що ви хотіли? Це вам не TikTok з кліповим мисленням. Тут про серйозні речі розповідають. Підписалися? Ну тоді поїхали. Theme Park World з'явилася на світ у 1999 році на багатьох ігрових платформах. Розробила її британська студія Bullfrog Productions для ПК, а видала Electronic Arts та Feral Interactive для яблуневих компухтерів. У серпні 99-го року Theme Park World було перейменовано на Sim Theme Park для Північної Америки та було випущено як частину лінійки Sim Maxis, дочірньої компанії Bullfrog. Ви її ще можете знати за такими відомими іграми, як Sims, SimCity та Spore. Перейменування мало зробити гру легкою для впізнання. Версію для Sony PlayStation було розроблено британською студією Climax Development. Її реліз відбувся у 2000 році. Ну, що треба робити у цій грі? За назвою все зрозуміло. Потрібно копати могили відвідувачам, які розбилися на каруселях. Насправді вам треба будувати атракціони, магазинчики, туалети, брати на роботу різноманітний персонал від прибиральників до клоунів. Ну, автора цього відео навіть на таку роботу не взяли б. Регулювати ціни білетів та досліджувати нові види розваг для відвідувачів. Тобто треба бути файним керівником тематичного парку атракціонів. Де, легше був би перший варіант геймплею, але не переживайте. Ця гра максимально доступна та нічого складного в її менеджменті нема. Ну, якщо я з нею розібрався у третьому класі, ну то ви теж це зможете.
Just do it!
Шайа Лабаф, ти вже всіх так дістав, це вже не смішно, йди нах звідси. Та й підказувати вам буде кому.
You can change a park, think a little market, think your ticket price nice long and buy. Visitors nice long and buy. Visitors nice long and buy.
Visitors.
Тематичні парки, сюрприз-сюрприз, тут є на різну тематику. Наприклад, можна керувати парком у стилі Геловіну або відправити гостей до джунглів Південної Америки. Окрім теми, вони також відрізняються і звуковим оформленням. Для того, аби відкрити їх усі, вам треба здобувати золоті білети. Їх можна отримати, якщо виконувати певні завдання. Функції керування тут різноманітні. Від будування атракціонів, магазинів, усіляких ігор та забав для дітлахів, до регуляції цін на продукти у тому ж магазині. Обирати, скільки буде собівартість кожного товару коштувати, наприклад. До речі, завдяки цій грі я взагалі дізнався, що таке собівартість товару. А ви кажете, що ігри не розвивають дітей. Ну, бачите, яким розумним я став. Для того, аби наповнювати ваш парк атракціонів новими розвагами, ви повинні досліджувати. Вам потрібно взяти на роботу дослідників, які у білих халатах будуть лазити по парку та скаржитись на умови праці. Робітників можна обирати за показниками мотивації, рівня його вмінь, а також заробітної платні. В ідеалі, щоб він був мотивованим та просив менше грошей за свою працю. Можна запросити на роботу охоронців, щоб вони били палками нахабних дітей, які лізуть, куди їх не просять, ремонтників, які ремонтують каруселі, ну бо вони постійно ламаються, прибиральників, ну тут все зрозуміло, та клоунів, які веселять інших робітників своєю зарплатнею. Якщо їм щось не подобається, працівники будуть страйкувати. Також їх можна прокачувати, ну щоб вони бодай щось вміли робити, окрім як нити. Все інше – це типовий симулятор великого будівництва, і вам треба самотужки вирішувати, де ви що будете розміщувати у парку. У грі, окрім мейнгейму, а саме розбудови різноманітних каруселей, отримання золотих білетів та відкриття нових тематичних парків, є також режим практики, де можна не тільки ознайомитись з механіками гри. Практика ще й цікава тим, що ви можете увімкнути камеру та від першої особи побути відвідувачем вашого парку. І не тільки побігати та роздивитися, ну, що ви набудували своїми рученьками, а й покататися на каруселях та пограти в міні-ігри. Малого мене це дуже радувало, реально прикольна така функція віртуально побувати у своєму світі атракціонів, ну особливо на початку нульових років. Саме через всі ці аспекти гра мене дуже сильно затягла в дитинстві. Пам'ятаю, як були чи то осінні, чи то весняні канікули, ну а вони були лише тиждень. І десь за 2 або 3 дні до завершення канікул батько придбав диск з цією грою. А мені ще треба було якусь домашку доробити, яку ми частенько відкладали на останні дні. Став лунопарк, якщо життєво.
І ось неділя, 5 година вечора, мені завтра в школу, а я сиджу та граю у Sim Theme Park і не можу від нього відірватись. Домашку я так і не доробив, та й мене пронесло наче. А може і ні, тут мій мозок блокує спогади, може тоді я отримав пиз. Понад 20 рочків пройшло, що ви від мене хочете, не пам'ятаю вже. Проте ця гра закарбувалася в моїй голівоньці на все життя. Потім я помацав Sim City 2000 та Theme Hospital. Але це вже інша історія, про яку я зроблю окреме відео. Бо дуже кортить колись розповісти вам про мою любов, а саме гру Cities: Skylines, тому можна підвести її у таку ретроспективу. З чого я ці стосунки починав, так би мовити. Щодо цієї гри, то раджу вам її скуштувати, вона прям випромінює якесь тепло. Приємний ігровий процес, музика та атмосфера. Ну це, звісно, якщо любите такий жанр ігор. А ви грали у світ тематичних парків? Напишіть про це коментар, підписуємось активненько на канал та ставимо вподобайки. Я, на жаль, зараз не можу робити регулярно відео, ну потім розповім чому, але намагаюсь дуже надовго не зникати. Якщо що, знайти ви мене можете у спільноті каналу. Я там буду регулярніше щось писати. Дякую за перегляд, мирного всім неба, сайонара!